Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю. А! О, ні! Я прошу вибачення! Я не винен. О, ні! Тед, відпусти, я за кермом. Який жах! Гарно побавились.